Йдуть дерев'яні заготовочки під вишивку бісером. Всі вони під замовлення з виробництва. Зараз почну збирати. І можемо з вами трошки побалакати, поки ми збираємо замовлення. Якщо є у вас якісь питання, звертайтеся, запитуйте. З радістю надам вам відповіді стосовно нашого асортименту, наших товарів, будь-чого, що вас цікавить. Зараз я відкрию на другому моніторі, щоб можна було бачити ваші коментарі. І почну збирати. Поки ви доєднуєтесь, буду рада, якщо ви будете найближчі 20 хвилин з нами. Ефір буде невеличкий. На період, поки ми збираємо, поки я зараз буду збирати одну посилочку. Зазвичай у нас склад на вихідних не працює, ми не збираємо посилки. Ці товари з виробництва приїхали вчора ввечері. Ми маємо збирати зазвичай їх в понеділок по стандартному нашому графіку роботи. Але ми хочемо зробити приємно нашій замовниці та скористатися акцією від Нової пошти. А якщо ви не знаєте, у них кожну неділю, якщо відправляється посилка на поштомат, доставка буде 35 гривень, здається. Ми перевірили, що ця замовниця нам надала самі дані поштомату, тому бажаємо відправити їй завтра посилку поза графіком нашої роботи. В неділю ми взагалі не працюємо, але хочемо протестувати цю функцію від Нової пошти та зробити приємне нашій замовниці, щоб вона заплатила значно меншу суму за доставку. Якщо не знаєте, у нас є і безкоштовна доставка, але вона поширюється тільки на товари, які в наявності на нашому складі, на предзамовлення з виробництва вона не поширюється. І буде Новою поштою при замовленні від 1300 гривень, а Укрпоштою від 700. Це на даний момент. А ось в даному випадку, оскільки майже всі товари під замовлення з виробництва, безкоштовна доставка не поширюється, тому за доставку оплачує пошті покупець. Тому ми трошки хочемо догодити замовниці і зекономити їй кошти. Це вже наш розсуд такий. І відправити посилочку не в понеділок, а відправити її саме завтра, саме у неділю, коли у Нової пошти акція. Це приємно буде і покупцю, і ми протестуємо, як взагалі працює ця система. Ось так. Дофасовуємо бісер. Бісер дофасовано, і зараз будемо упаковувати.
Тут у нас два комплекти бісеру до ось таких шикарних заготовок. Це заготовки від Вірени дерев'яні. Це підставка під телефон. Зараз я одну розпакую, покажу. Вона вишивається з однієї сторони. До речі, можна вишити з двох сторін бісеру, але в випадку підставки для телефону це не потрібно, бо ви зад не будете бачити. Вишивається з однієї сторони, і задня частина вона ховається ось під такою фетровою основою. Вона просто приклеюється, але дуже важливо використовувати не суперклей, бо суперклей просочиться. Краще взяти такий неагресивний клей, щоб він не просочився через фетр. Ось так ховається. А сама підставка, вона працює ось так, вставляються ось ці ніжки, і ось так ставиться підставочка. Це, звичайно, буде приклеєно. Ось тут ставиться ваш телефон, на прикладі вагів покажу. І ось так стоїть ваш телефон. Дуже зручно. Дуже зручно для вишивальниць особливо. Ви ставите ваш телефон зі схемою або планшет навіть зі схемою, і ви бачите свою схему на екрані і вишиваєте. Це чудова ідея, до речі, для вишивальниць, щоб у вас процес вишивки був естетичний від початку до кінця. Тому дуже рекомендую. Ось такі номери бісеру будуть гарно. Деякі ті, що рекомендує виробник, деякі ми замінили на власний смак. Ми дуже любимо підбирати бісер, створювати унікальні комплекти, тому зачасту підбираємо бісер на власний смак. І зараз збираємо два комплекта. В цьому замовленні йдуть три такі заготовки, але з комплектом бісеру лише дві. Ось така краса у нас буде. Не всі виробники до своїх товарів додають номери бісеру, тому у нас завжди можна замовити підбір кольорів і комплект бісеру.
Як проходять ваші вихідні? Чи працюєте ви сьогодні, чи займаєтесь творчістю, чи просто відпочиваєте? Розкажіть нам, цікаво, як проходить ваш день. Буду вдячна за ваші лайки. Це дуже допомагає нам у просуванні. І так, у нас ось такі три заготовки з комплектом бісеру одна. Ще одна така заготовка, але з іншим дизайном. Вона також з комплектом бісеру. Ми зібрали його вчора, коли заготовки приїхали з виробництва. Ще в цьому замовленні ось така краса, великодній декор, такий зайчик зі шляпкою, дуже гарний. І ось такий набір дерев'яних заготовок. Зайчик та набір без комплектів бісеру. З комплектом бісеру підставочки. І зараз ми всю цю красу будемо упаковувати. Перше у нас будемо складати підставочки. Ще не знаємо, як будемо робити упаковку, як це все будемо збирати. Але обов'язково це буде гарне пакування, яке ми любимо. Не бачу поки ваших коментарів, не можу зрозуміти, чому не відображається. Зараз будемо імпровізувати кілька хвилин. І я повернусь до вас. Дякую, дякую всім, хто доєднується. Збираємо на відправку посилку. У нас в посилці ось така краса з комплектом бісеру. І ми збираємо. Це перша заготовка, комплект бісеру. Дякую, дякую за ваші лайки, хто ставить лайки, дуже приємно. Друга заготовка. Третя з комплектом бісеру, така сама. Тут з комплектом бісеру дві. Ось так. Далі у нас така краса, такий зайчик. Ось так. І ось так. Ось так буде дуже компактна така посилочка, я вважаю. Перевіряємо ще раз по нашому замовленню. Перевіряю склад замовлення. Тому ваші коментарі на даний момент я не бачу.
Зараз я перевірю склад замовлення та обов'язково, якщо будуть коментарі, я всім відповім. <laughs> Так, спостерігають, це чудово. Дякую, що спостерігаєте. Для цього ми і показуємо. Хто доєднався і не чув, чому ми збираємо посилку в вихідний день. Зазвичай ми відправки в вихідний день не робимо. Розповім ще раз. Вчора приїхало передзамовлення з виробництва. Вчора ввечері воно вже приїхало, саме ввечері, коли наш робочий день підходив до кінця, тому ця посилочка має поїхати по всім нашим правилам роботи в понеділок. Але ми вирішили трошки протестувати послугу від Нової пошти, тому що нам замовниця цього замовлення надала дані для відправки поштомату, саме поштомату. І якщо у Новій пошті відправляти посилочки у неділю з поштомату або на поштомат, у них дуже дешева доставка, здається, 35 гривень. Ми вирішили зробити приємне нашій замовниці та протестувати цю послугу. Тобто відправити замовлення їй не в понеділок, відправити його завтра у неділю та подивитися, як працює ця функція. І нам досвід буде протестувати, чи дійсно доставка буде 35 гривень, тобто дешевше. Зазвичай мінімальна доставка, здається, 70 чи 100 гривень. І зробити замовниці приємно, тому що вона заплатить менше коштів за доставку, а ми протестуємо функцію, як працює вона у Нової пошти. Чи дійсно воно так і є. Тому збираємо цю посилочку сьогодні, завтра її відправимо. Сьогодні збираємо чому? Тому що в неділю ми не працюємо. Ми в неділю можемо вам надавати відповіді на ваші запитання в режимі переписки. В суботу ми працюємо, але також тільки в режимі переписки. В неділю взагалі не працюємо, тільки надаємо якісь відповіді на ваші коментарі по можливості. І зараз будемо з вами її упаковувати. Дякую, дякую, хто доєднується, залишається з нами. Дякую за ваші коментарі та лайки. Так, все, я бачу ваші коментарі. Кожен раз зазвичай вони звикли налаштовувати одночасно, тому що на пристрій, на який йде зйомка, він дуже високо, не видно коментарі, потрібно налаштовувати ще один пристрій, щоб слідкувати за коментарями. Тому такі технічні моменти бувають. І тепер перевіряємо склад замовлення. І саме будемо упаковувати. Перед перевіркою складу зберемо подаруночки. Ми завжди в замовлення кладемо різні подаруночки, вони не однакові, вони різні можуть бути. Цього разу кладемо намот бісерної ниточки, кладемо набір голочок, Якийсь бісер. Ми можемо класти будь-яких кольорів. І наліпочку. Подаруночки не однакові. Не буває так, що подаруночки однакові, просто якісь подаруночки для вас обираємо. Стараємося обирати такі, які вам будуть корисні саме в цій роботі. Наприклад, як тут бісерні голочки та бісерна ниточка. І зараз ми зберемо цю красу і упакуємо. Відкриваємо наш фіскальний чек, ми працюємо офіційно, всі оплати фіскалізуємо. Ви оплачуєте нам на розрахунковий рахунок підприємця, це ФОП, по суті. І оплата може бути або за номером IBAN, якщо вам звичніше за номером карти, ви можете оплатити за номером карти саме ФОП. Ми приймаємо оплати лише на ФОП. Тому ви можете бути захищені, що всі ваші оплати є легальними, ми з всього платимо податки і все фіскалізуємо. І перевіряємо. У нас має бути в замовленні заготовка для вишивання бісером PDT 101, 3 штуки. Перевіряємо. PDT 101 раз, PDT 101 2, PDT 101 3, 3 штуки і 2 комплекти бісеру для цих заготовок. Раз, два комплекти бісеру поклали. Далі у нас буде по чеку набір заготовок для вишивання бісером Кніміні 118. Ось вони, 5 штучок є. Далі по чеку у нас заготовка для вишивання бісером PDT 104, PDT 104 і комплект бісеру до цієї заготовки. Все є. Ось так. І остання позиція — це у нас великодній зайчик Фін 093. Ось він є. Все є по складу замовлення. І тепер ми можемо його просто збирати, упаковувати. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість позицій і 3 комплекти бісера. І наші подаруночки маленькі. І зараз буде магія, будемо запаковувати. Розказуємо там ні про які юридичні моменти, а розказуємо лише про наш шлях. Відео в закріплених, заходьте, перегляньте. Всі, хто доєднується, збираємо посилочку на відправку. Посилочку з товарами для вишивки бісером з дерев'яними заготовочками.
І наша посилочка вже скоро-скоро буде готова. Прямий ефір сьогодні буде до моменту, поки ми запакуємо посилочку. Буде невеликий прямий ефір. Збираємо, збираємо посилочку на відправку. Це вже фінальний етап, упаковка. Всі наші найулюбленіші моменти, всілякі надписи. Зараз це все будемо робити. Наліпочки, надписи. Ми дуже полюбляємо упаковувати замовлення, бо це теж така своєрідна творчість. Зазвичай упаковка у нас <laughs> і займає дуже багато часу, тому що ми намагаємося все запакувати надійно та гарно, щоб все доїхало до вас без якихось проблем.
Каріна, вишивки вишиті сорочки ви маєте на увазі чорним по чорному. А комплектів готових для вишивки, саме створення вишитої сорочки, їх взагалі не буває. Бувають різні варіанти. Бувають заготовки не розкроєні, їх рекомендуємо загалом під вишивку бісером. Вони можуть бути різних кольорів. Бувають пошиті сорочки в чорному кольорі під вишивку зі вставками канви. Можете зайти до нас в колекції, вони є в профілі, та переглянути там відео. Там багато відео різних чоловічих, жіночих. Чорні бувають тільки чоловічі та жіночі, дитячих не буває. І ви можете під вставки канви підібрати собі чорний малюнок та вишити його, але, звичайно, чорним по чорному краще вишивати по полотну без вставок канви. Так вишивка буде виглядати естетичніше. Для цього ви можете придбати тканину, наприклад, Онікс. Вона і недорога, і досить така легка в вишиванні, піддатлива. Для тих, хто має невеликий досвід, і ми не знаємо, який у вас досвід вишивки, але якщо у вас досвід невеликий, буде гарний варіант взяти чорні ниточки і зробити вишивку будь-якому малюнку, який вам сподобається. Але, звичайно, потім тканину потрібно буде зробити з неї саме сорочку. Від музею Гончара є досить гарні майстер-класи, вони безкоштовні, на сайті їх можна завантажити, як вручну, без швейної машинки можна зібрати собі сорочку. Дитячу, жіночу, чоловічу. У них дуже цікаві гарні майстер-класи, тому заходьте, ми рекомендуємо ці ресурси нашим покупцям, ті, хто бажають самі собі зібрати сорочку. Познайомтесь, там традиційна техніка збирання сорочки, як це робили наші пращури. Тобто раніше не було швейних машин, <laughs> сорочки збирали вручну. І в саме цих майстер-класах від музею Гончара дуже гарно показана ця техніка, як це створювалося, ви можете це зробити самостійно. А якщо бажаєте вишивати різними кольорами, то так, по вставкам канви буде гарний варіант, особливо для початківців. Але єдине, рекомендуємо підбирати завжди таку схему, яка буде повністю зашивати вставки канви. Тобто, щоб у вас не залишалось вставок канви без вишивки. Тоді готова робота буде виглядати дуже естетично, дуже гарно. Можна додати мережку, можна якісь декоративні шви додати. А ось чорним по чорному найкращий варіант – це рівномірна тканина, рівномірне полотно, і по ній зробити вже вишивку.
Наліпочки такі не дуже надійні, на жаль, ми перепробували безліч наліпок різних виробників, але чомусь на крафт-папері вони всі відлипають. Але наліпочки вони у нас не для практичності, а для декору. Готову конструкцію тримає гарна стрічка, якою ми завжди пов'язуємо ваші замовлення. Каріна, якщо якісь у вас ще є питання, напишіть нам запит на Viber. Ми з радістю вас проконсультуємо, надамо відповіді. Viber у нас номер є в профілі під багатьма, багатьма дописами. Можете переглянути. І ось майже ми запакували посилочку. Майже, майже вона готова. Зараз ще ми напишемо побажання. І посилочка буде готова до відправки. Ми завжди від руки пишемо побажання на посилочках. Ми тестували друковані листівки, тестували друковані побажання. Це все нам здається не так душевно, не так приємно, аніж побажання, написані від руки. Не завжди, звичайно, зручно по запакованому вже писати, тому почерк може бути не ідеальним.
Але ми завжди робимо це з натхненням. Ось така краса у нас вийшла. Посилочка вже готова. Завтра ми її відправимо. І наша замовниця, я вважаю, буде дуже задоволена, що нарешті її краса приїхала до неї та буде вишивати це все з натхненням. Такий коротенький прямий ефір сьогодні вам провели. Заходьте на наш профіль, переглядайте. У нас дуже багато гарних відео різних. Ми знімаємо майже всі-всі товари, які у нас надходять останній рік. Ми всі їх знімаємо, всі новинки. Товари, які у нас в асортименті дуже давно, ми також періодично знімаємо їх відео, але, звичайно ж, менш популярні ми знімаємо менше відео, ніж більш популярні. Тому що всі бажають бачити вживу, як виглядають ті товари, які всім подобаються. У нас дуже багато фетру в наявності, фоамірану. Не дуже у нас часто його запитують, ми дивуємось цьому, тому що дуже багато діточок, це для дитячої творчості гарні матеріали. Роблять і книжки з них дитячі, і підставочки під гарячі, будь-що можна зробити, сумочки, клатчі, чохли. Хто ще не пробував, рекомендуємо спробувати. Цікаві матеріали. Хочу показати, поки завершиться прямий ефір, ось такі новинки, це також від Верени, вони під вишивку бісером для створення пасхальних, кажу, великодніх яєць. Їх можна вишити, потім зшити, наповнити або синтепоном, або слімтексом, або холофайбером можна наповнити, або обтягнути пінопластову заготовку і зробити собі такий гарний великодній декор. Вони всі в наявності є. Ми ще думаємо, може зробити якийсь майстер-клас для вас з використанням однієї з них, але ще не впевнені. А якщо ви бажаєте, замовляйте у нас, можемо відправити їх вже в понеділок, вони всі є. Ось такий коротенький був у нас сьогодні прямий ефір. Буду з вами прощатись, розповідати я можу дуже багато. І я зараз на складі постійно на очі потрапляють якісь товари, і цей прямий ефір може затягнутися до вечора. Тому прощаюсь з вами, гарних вам вихідних, головне мирних. Це був ваш AZHUR AZHUR.